Всім привіт! Збираюся на ярмарок і хочу вам продемонструвати, що я беру з собою. Потім, можливо, покажу, що вдалося продати. Беру з собою декілька великих іграшок такого плану, ведмедика та єдиноріжку. А далі будуть різні дрібненькі іграшки, які так добре розбирають на ярмарках. Так, почну з улюблених дітьми капібарок. Ось. Таких у мене три штуки. Потім йдуть ось такі класні кумедні собакини. Наступні в мене яскраві, кумедні, позитивні жабенятка. Чотири штуки ось таких зробила. Далі у мене йдуть ось такі два невеличкі милі ведмедики. Таких теж полюбляють брати на ярмарках. Потім невеличкі жабки бабл в спідничках. Ось такі яскраві, позитивні, з посмішечками. Один кіт, бджолокіт я його називаю. Пару джинсових іграшок, які в мене були в наявності, зв'язані раніше, теж візьму з собою, їх теж добре беруть. Маленька кицька в сукні. Ось такі класні, кумедні пузанчики, котянчики. І ставку роблю на ось таких яскравих, оригінальних павучків. Клас, вони мені дуже подобаються. Ось такі гуси. Упакувала їх в таку упаковочку, додала декілька наліпочок. Це брелочки. Ось бачите на кільці. Таких у мене десять штук. Брелків багато не буває, тому в мене ціла стієчка ось таких брелочків. Тут мопсики ось такі. І з іншої сторони совенятка. Їх теж дуже люблю брати. А, і один хом'як затисався в цій армії. Ось він. Ось така підготовка тривала декілька днів. Сподіваюся на результативний ярмарок. Всім дякую за увагу.